Наш міністр молоді і спорту, який водночас є президентом Національного олімпійського комітету, сказав, що дії росіянки на чемпіонаті світу – це провокація. Адже було домовлено і було повідомлено про те, що українці не будуть подавати руки росіянам, про те, що буде якраз історія, що будуть зустрічатися клинками, якби таким чином, завершуючи поєдинок. Це такий максимум емоційний, який змогли себе вичавити українці, та й то це несправедливо, я вважаю, але зрештою, бачимо, росіянка спеціально стала так, щоб це все продовжувалося. І, до речі ж, двічі подавалася ця апеляція на вчинок Харлан і на все інше. Росіянка ніяк не могла вспокоїтися, і через що, зрештою, нашу Олечку дискваліфікували.
Те, що ми бачили, це була конкретна провокація з російської сторони, російської спортсменки під нейтральним прапором, тому що ми бачили, що вона конкретно робила провокацію проти Ольги Харлан, найкращої спортсменки України за всю незалежність нашої України, одну із найкращих спортсменок в світі. Вона підійшла, ви бачили всі, що вона підійшла, вона робила провокацію. Довгий час вона тримала руку, вона чекала.